Друзі, добрий вечір. <clears throat> Вітаю на прямому ефірі. На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії. З досвідом роботи понад двадцять років. Ми з вами не бачилися кілька днів, бо я пропустив кілька ефірів, приймав гостей, дорогих мені людей. І відновлюємо свої, відновлюю свої ефіри, відновлюємо наші зустрічі у понеділок, середу і п'ятницю о двадцять першій годині за італійським часом. Всіх вітаю, хто приєднується. За нашою традицією, пишіть, будь ласка, де ви знаходитесь, звідки ви родом і де ви знаходитесь, звідки ви родом, як чути, як видно. Беріть листок, ручку. <clears throat> Будете записувати цю інформацію, яку я буду давати. У мене є питання для того, щоб я зробив вступ. Поки що я зроблю так, що почекаю, поки всі бажаючі додадуться. Перевіримо, чи є зв'язок, і будемо приступати. тринадцять глядачів в ефірі. Ще поки що я не бачу ваших коментарів. Якщо у вас є питання юридичного характеру, ви їх прибережіть і після вступу будете задавати. А я почну вступ з того, що в мене є вже питання, які мені задають в різних соцмережах. До речі, перед цим ефіром я опублікував пост, де зібрав в одному пості всі мої соцмережі, де я знаходжуся, наприклад, в Інстаграмі, в Телеграмі, в який мій телефон WhatsApp, Facebook в мене є дві сторінки. І взагалі, там, де вам зручно, там і будете до мене звертатися і писати свої питання, а потім мої менеджери їх передають мені, і я в прямому ефірі ось так відповідаю. Так, добрий вечір. Матера, Чернівці, Людмила Довга. Росетта, Італія. Добре. тридцять вісім глядачів, сорок два. Почекаємо, поки всі збираються. Хто бажає сьогодні задати питання, я відповім. Напишіть, будь ласка, хто мене перший раз бачить взагалі, то я представлюся детальніше, а хто не перший раз бачить, то, напевно, ви знаєте, хто я і для чого я виходжу в прямі ефіри ось е, вже так понад, вже десь буде п'ять років, як я в прямих ефірах, щотижня по три рази в тиждень, за деякими перервами, але по три рази в тиждень веду ефіри з безкоштовними консультаціями на тему імміграційних різних процедур для українців в Італії, та й не тільки в Італії. Так, ось мені менеджери навіть скинули вже перелік питань, які я зараз можу вам почати при вступі розповідати, і я приступаю. Отже, ті питання, які ви позадавали в різних-різних соцмережах, я зараз буду про них говорити. Всім нагадую, отакі мої прямі ефіри візьміть і передивіться за останні хоча б місяць. Там дуже багато цікавої інформації і корисної, і точно вона вам пригодиться. Всі ефіри залишаються в записі. Отже, Скажіть, скільки часу чекати на обмін посвідчення водія? Ну, цікаве питання. Дивіться, взагалі в Італії такий є закон, що коли дають якусь, якийсь документ в квестуру чи в якусь організацію, то приблизно два місяці чекати. Але ж це закон, теорія, а практика набагато відрізняється ці терміни. Конкретно про посвідчення водія. Після того, як ви їх подали на обмін, то чекати справді на відповідь від консульства України, чи ці права дійсні чи не дійсні, десь три місяці. Але якщо ви чоловік і не подали свої військово-облікові дані, то консульство не дасть відповіді, що права дійсні чи не дійсні. Ще якщо ви навіть в деяких регіонах Італії здаєте українське посвідчення водія, а потім вам мають дати італійське, то коли відповідь не прийде від консульства, то вам і українське не віддадуть, і італійське не будете мати. Тому діло не в тому, скільки чекати на обмін, а як зробити так, щоб при подачі на конвертацію не здавати своє посвідчення водія українське. А коли вже буде дозвіл отримати італійське, тоді здати українське і зразу забрати італійське. От я вам допоможу без здачі оригінала пластикового українського посвідчення водія подати на конвертацію, і коли воно буде от вже відповідь від Agenzia Motorizzazione, тоді ви підете і заберете італійське посвідчення водія. Хто хоче так, з такою гарантією <clears throat> провести конвертацію, пишіть мені на WhatsApp. І для цього візьміть ручку і листочок, запишіть мій WhatsApp, я завжди його диктую в всіх ефірах. Плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот чотиридесят дев'ять. <clears throat> Наступне питання. Маю науковий ступінь в Україні. Хочу конвертувати свою освіту тут. Як це зробити? Ну, по-перше, вам треба вивести рівень освіти української до італійської. Для цього є різні способи. Один з них називається Dichiarazione di Valore, другий Certificato di Equipollenza. Зараз давати консультацію в ефірі – це дуже довго. Тому, якщо ви хочете конвертувати свою освіту в італійську, вірніше, підтвердити свій ступінь і вступити тут на навчання, продовжити навчання, або знайти роботу близьку до вашого фаху, вам неодмінно потрібно буде звернутися до мене і пройти консультацію. Мій спеціаліст дасть вам інструкцію, як це зробити вам самій чи самому. А якщо ви не захочете йти цим шляхом сама чи сам, тому що будете бачити, що це є досить складно, ми візьмемося за цю процедуру і допоможемо вам вивести рівень вашої освіти з українського до італійського. І ви зможете вже стартанути тут, в Італії, не з самого початку, а вже з якогось курсу інституту, не з першого, або знайти собі роботу близько до фаху. Тут серйозна справа, і я не зможу вам дати консультацію в ефірі стосовно того, як прирівняти свою українську освіту до італійської. У нас є в тому величезний колосальний досвід, це залежить від конкретно вашої ситуації. Пишіть на WhatsApp, вас проконсультує мій співробітник, мій асистент, скаже вам, скільки коштує консультація. До речі, консультація коштує сто вісімдесят євро, і така вартість буде до кінця вересня. А з першого жовтня всі консультації будуть двісті двадцять євро. Ціна піднімається, прийміть рішення, чи вам це зараз потрібно, чи потім заплатите вже по різних, по нових цінах. І будемо працювати.
Наталья, хочу продлить загранпаспорт Украины. За сколько времени могу обратиться в консульство? Ну, по-перше, громад... закордонний паспорт України можна поміняти на новий. Як правило, консульство приймало раніше запити за два місяці до закінчення, але можна подавати і за півроку до закінчення паспорта. Якщо продовжити паспорт, то ви можете і за два, і за три місяці, і навіть коли він вже закінчився, звернутися в консульство, вам в той же день його продовжать. Поставлять, приліплять печатку, постав... приклеять фото, поставлять печатку, підпис зроблять, консул підпише і заберете цей паспорт. Тобто, якщо в межах до півроку, можете звертатися за продовженням паспорта. Але я би радив цей паспорт замовити новий. Для жінок це простіше зробити, для чоловіків, які не здали свої військово-облікові дані, це зробити складніше, звичайно. Скільки коштує? Продовження нічого не коштує, а новий паспорт замовити в консульстві коштує сто двадцять євро. Антон Борзих. Гостювали в, старода... в, ста... в старшої дочки. В Італії. Закінчується строк дев'яносто днів перебування на території Італії. Не хочемо повертатися в Україну. Які документи ще не подав... Ні на які документи ще не подавали. <clears throat> Сім'я, тато, мама і діти одинадцять років і рік. Донька одинадцять років ходить до місцевої школи. Якщо вони взяли на роботу на випробувальний термін, чи можуть депортувати до того, як подамо на документи на посвідку на проживання по роботі? Хочемо отримати пермесо по роботі. Вас взяли на роботу неофіційно і, можна сказати, нелегально. Ви не маєте права працювати, Антон, в Італії, не маючи пермесо. Найпростіший спосіб і єдиний, який можна українцям зараз подати, як тільки приїхали, це тимчасовий захист. Крім того, немає ніякого іншого способу. Якщо хочете, щоб я вам надав консультацію безкоштовну стосовно отримання пермесо в Італії, то ця консультація в мене безкоштовна. Зверніться на WhatsApp, я вам все поясню, розкажу, ви приймете рішення, чи самому йти цим шляхом, чи до мене звернутися. Плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот чотиридесят дев'ять. Мій номер. Так, добірка питань у мене закінчилась, яку мені давали мої асистенти. Зараз я відкрию ще інший список і ще там відповім. В кого з вас є питання юридичного характеру, пишіть зараз, буду відповідати. Всім, хто вітається, добрий вечір. Сардинія, Пескара Хмельницький, Рим, Чернівці Мілан, Генуя Хмельницький, Пескара, привіт, привіт, Франківськ, Местре, добрий вечір. Олександра Богданова. Якщо я живу в Україні і ніколи, інколи виїжджаю в Італію, є штрафи за водіння на орендованому авто в Італії. Оплатити не можу, бо адреса невірна. Міняти і передавати адресу не хоче компанія, де орендувати житло. Чи потрібно переживати про оплату штрафів? Немає механізму, щоб стягнути штраф з громадянина України, який живе в Україні і не має пермесу. Поки вам штраф не прийде сюди по якійсь адресі в Італії, ну, з вас стягнути його складно. А вже платити чи не платити, це ви самі вже вирішуєте.
Вінниця, Неаполь, добрий вечір, добрий вечір. Іван Федюшко. Пермесо закінчується на Новий рік. І робочий контракт також закінчується на Новий рік. Бос не хоче продовжити, бо воно закінчується. Добре, історію вашу я почув. А де питання? Давайте домовимося, якщо ви мені задаєте питання, то задайте його, а не просто розкажіть історію. Але вам повезло, я юристом працюю понад двадцять років, я вже інтуїтивно бачу, що ви хочете спитати, навіть якщо ви питання не задали. Що робити з пермесо, що робити з контрактом, як продовжити, так? Я замість вас сам собі задаю, Іван, питання. Правильно задав? Як продовжити робочий контракт, коли бос не хоче? Дивіться, у вас пермесо тимчасового захисту, наскільки я розумію, я вже інтуїтивно розумію. Воно зараз має термін дії до кінця цього року, тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Але ми всі чекаємо закон, коли Італія прийме продовження до кінця наступного року. Тому не хвилюйтеся, Італія точно продовжить. І як тільки вона продовжить, я скажу в ефірі, всі будуть про цей закон знати, якщо не будуть знати, я скажу. Ви візьмете той закон, занесете до вашого боса, і ваш бос вам продовжить, ефір, продовжить вам е, контракт трудовий. Що я вас прошу, Іване, і всіх присутніх, ходіть до мене на прямі ефіри, заглядайте на мою сторінку щодня. Як тільки вийде закон, якого всі чекають українці, про продовження тимчасового захисту, одразу він буде опублікований на моїй сторінці. Мирослава Бондаренко, рада чути. Дякую, радий бачити вас. Тамара Сок... Шокур. Мама, громадянка Італії, померла в Україні. Чи надає якась... Чи надає Італія якісь кошти на поховання? <laughs> Я вам не можу сказати, чи надає Італія якісь кошти на поховання. Вам треба звернутися в комуну, де мама була приписана. Сумніваюся, що Італія якісь кошти надасть, але це питання не до імміграційного юриста. Я допомагаю українцям приїхати в Італію і отримати дозвіл на проживання, пермесо і так далі. А громадянка Італії, ваша мама, то ви зверніться в комуну, і хай громадянки Італії, Італія щось скаже. Олександра Богданова. Чи мене не депортують, якщо я не оплачу штраф? Я ще не бачив, щоб когось депортували, якщо не оплатите штраф. Система тут не поворотка. Якщо ви не оплатите штраф, колись-небудь можуть вам дати на стягнення майна. Якщо у вас майна в Італії нема, то нічим не ризикуєте. Е, Хрущова Інна. На що можна чекати, якщо не опротестувати штрафи по мобілізації? Майна в наявності немає в чоловіка. Він планує пізніше відмовлятися від громадянства України. Чи анулюються ці штрафи пізніше? Чи зможуть відмовити від чи зможуть відмовити у відмові від громадянства України? Проживаю в Європі. Дякую за відповідь. Дуже цікаве питання. Воно на часі. Послухайте уважно. Тут кілька питань.
Що буде, якщо не опротестувати штраф по мобілізації? Дивіться, зараз від нас вимагають здати свої військово-облікові дані, коли вони і так в них є. Коли ми здаємо свої військово-облікові дані, нам зразу приходить повістка на В Л К. Я не знаю, чи багато людей захочуть їхати в Україну проходити військово-лікарську комісію. Відповідно, буде в тому чи іншому випадку буде штраф. Якщо його не опротестувати, то він подвоїться, а потім вже виросте. І якщо стане більше ніж сто шістдесят тисяч гривень, будуть робити стягнення на майно. Якщо ніякого майна немає, то цей штраф буде висіти за людиною постійно, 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 і він якраз не через той штраф і не дадуть йому позбавитись від громадянства України, якщо взагалі він захоче, якщо це коли-небудь буде. Крім того, зараз неможливо позбавитись громадянства України. Маса людей написали заяви такі, чекають, і не буде президент підписувати такі м- накази. Адже позбавлення громадянства України відбувається лише після того, як президент України підпише наказ. А в такій ситуації, як зараз, коли не вистачає військових, я не думаю, що дозволять просто так повиходити всім з громадянства України, щоб зробити прецедент. Порада моя. Перевіряйте, чи є проти вас штраф, і вчасно його скасовуйте. Всі штрафи від Т Ц К незаконні. Ця організа-, ця організація сама напівзаконна і діє напівзаконними методами. Маса вже людей подали і скасували штрафи. Ми допомагаємо скасувати штрафи від Т Ц К і притягнути працівників Т Ц К до кримінальної відповідальності. Їм передбачена кримінальна відповідальність від восьми до десяти років за те, що вони виписують штрафи неправомірно. А всі штрафи неправомірні, оскільки вони і так самі мають всі наші облікові дані. І самі в цих законах неодноразово зізнавалися. Вони можуть ті дані взяти, взяти без нас. Тому, якщо ви хочете, по-перше, перевірити, чи проти вас вже є штраф, чи постанова про стягнення, ми можемо це зробити. У нас є така послуга. Пишіть на WhatsApp, мої помічники вам скажуть умови послуги. Ми будемо кожен місяць, раз в тиждень перевіряти наявність чи відсутність постанови по притягненню вас до кримінальної, по про виставлення вам адміністративної відповідальності, штрафу. Якщо той штраф буде, зразу допомагаємо вам подати на оскарження. І вже ми не одній людині подали на оскарження, зараз суди розглядають ці справи. Дмитро, добрий вечір, Тернопіль, Париж. Вітаю, вітаю. Як правильно зробити конвертацію наших шкільних та дипломів та з університету, дипломів та з університету? Ми допомагаємо вивести рівень української освіти до італійської. Я вже це казав на початку ефіру. Пишіть просто на WhatsApp, саме спочатку краще. <clears throat> Скиньте фото всіх дипломів, всіх додатків мені на WhatsApp і скажіть, що ви хочете, щоб ми вам підказали, як конвертувати, вірніше, як ви кажете, конвертувати, я кажу, як вивести рівень вашої освіти з української до італійської. Ми дамо вам інструкцію, а ще й, якщо захочете, довірити нам, і ми цей процес самі проведемо. Пишіть на WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять.
Олександра Богданова. Яка, як може бути відповідальність, чи не переживати і спокійно їздити в Італію? Їздіть і не переживайте. Якщо це з приводу штрафів, не переживайте. Віра Сапрі. Дуже приємно слухати.